Що ти горлаєш? Неси давай. Ти холерик. Ага. Ема! Стартуем. Так, сидеть. Сидеть. Сіли. Ема, сіла. Сіла, кажу. Молодець, сидим. А що таке? Чого подскакували? Сидеть. Як рак. Що? Апорт. Так, ну Оскар молодець. Пруткий. Так, не гризи пластмас, турок. Вже син погриз. Так, Оскар, не гризи пластмас. Ема, старт. Сидеть. Сидеть, кажу. А ти молодець, а ти нахаба. Сидеть. Сидеть. Мені не подобається, що він бере посередині. Що давиться той пластмасою. Ну, чого ти береш посередині, а? Ти вже там все перегриз. Давай, Оська, кидай. Я не буду брати, поки ти не візьмеш в другому місці зубами. О, молодець. Ема. Ема, Ема. Ти забирай. Бач, він положив воно. Ема боїться. Та ну його в баню, це ж холерик. Так, холерики, сіли. Сіли. Я сказала, сіли, а не п'ятимося, як раки. Васька ж присів. Спринтер. О, Господі. Не гризи пластмас. Ема, ти далеко?
Так, я не буду брати. Якщо ти там береш, я не буду брати. Ема! Ема! Ема, ти чи боїшся його? І все одно бере посередині. От зараза мала. Блін, хоча б не розламав той пластмас. Погана іграшка. Якби вони там резинку зробили, а не пластмас. Ну так херня херню, блін, більше таку гадость брати не буду. Собаки розрізають той пластмас. Нічого ковтне, не дай Боже. Чи він так тяне за. Тихо! О, молодець, Ема. <laughs> Я в тебе вірила завжди. А кого ти понесла ото, артистка? Ну що, Оскар? А я тобі казала, не треба було брати посередині, там незручно. За петлю зручніше брати. Вася, а ну вертайся. Давай додому. Вася, додому. І хучіше. Вася. Пішов подорожувати, блін. І такий дріботить еле-еле. Точніше, ледь-ледь. Давай, швидше шуруй.